Добрий день, діти! Зараз у нас з вами урок трудового навчання «Швейна справа». І з вами вчитель Манько Карина Сергіївна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – пришивання гудзиків з двома отворами. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький, як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Передивіться, будь ласка, цей слайд, тут є підказочка для вас. Гадаю, ви здогадалися, що це гудзики. Перед початком нашого уроку, діти, я дуже хотіла би, щоб ви зарядилися гарним, позитивним настроєм. Притисніть ваші долоньки ось до цієї картиночці. Милий друже, не журись, позитивом зарядись. Отже, зарядилася позитивом перед початком нашого уроку і поїхали працювати. Діти, давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо види гудзиків за способом кріплення. Перш за все, це гудзик з петелькою. Він має таку певну петельку вушко на зворотньому боці, за яку його пришивають до одягу. Другий вид гудзиків – це прокольні гудзики з двома отворами. Вони мають два наскрізних отвори, за яких їх також пришивають до одягу. І прокольні гудзики з чотирма отворами. Вони вже мають чотири наскрізних отвори, за яких пришивають їх до одягу. Отже, це три таких основних вида гудзиків за способом кріплення. Діти, також я хотіла вам розповісти сьогодні цікаві факти про гудзики. А чи знали ви, що шістнадцятого листопада відзначається Всесвітній день гудзиків? Чи знали ви, що дуже багато людей колекціонують гудзики? Так, справді, є такі люди, які е, колекціонують гудзики дерев'яні, пластикові, гудзики, огорнені тканиною, металеві гудзики. Не тільки навіть за типом матеріалу, а й за кольоровою гамою люди їх колекціонують в нашій Україні також. Також цікавить інформація багатьох дітей, чому гудзики на чоловічих сорочках пришиті справа, а на жіночих зліва. Так от, відмінність між чоловічими і жіночими сорочками з'явилася ще дуже давно, аж в тринадцятому столітті, коли винайшли самі гудзики.
І багаті жінки мали прислугу, дівчат, які кожен день їх одягали. Саме тому на жіночих сорочках гудзики на лівій стороні, щоб служницям було зручніше їх застібати, якщо враховувати, що більшість людей у нас правші, у той час як чоловіки одягалися самі, тому і гудзики робили на правій стороні, щоб їх зручніше було застібати самостійно. А зараз, діти, я пропоную вам виконати гімнастику для очей, адже ми з вами вже трохи попрацювали і не завадить нам трохи розслабити наші очі. Подивіться, будь ласка, на ось цю картиночку, яка перед вами. Виконайте ці рухи, які зображені вашими очима. Спочатку у формі трикутничків, потім у формі гори, потім волни і ось таких хвилястих ліній. А тепер, діти, ми переходимо з вами до практичної роботи. Сьогодні, діти, на практичній роботі ми з вами навчимося пришивати гудзик з двома отворами. Отже, давайте приготуємо матеріали. Тканина, до якої нам треба пришити гудзик з двома отворами, олівець безпосередньо, ниточка в колір тканини або гудзика, голка і ножиці. Зараз ми з вами будемо працювати з інструментами і пам'ятаємо про техніку безпеки під час роботи з голками, шпильками та ножицями. Коли ми використовуємо голки, обов'язково перевіряємо, щоб наші голки не були кривими, були у нас нержавими. Все це звертаємо увагу. Отже, беремо голочку, беремо, відміряємо нитку і складаємо її навпіл, тобто в дві ниточки. Ці частинки, які у нас, бачите, ось тут ми зімкнули кінці, ми вставляємо в отвір голочки. Далі ми голочку обов'язково в гольничку зберігаємо, беремо наш гудзичок, беремо олівчик, розміщуємо гудзик, як нам потрібно, ну, поки ми можемо посередині, а в подальшому виробах наших, там, де це є необхідність. І олівчиком ми проставляємо дві крапочки. Тобто дві крапочки ми відмітимо з вами, де ми будемо пришивати наш гудзик.
Отже, подивіться, ось ці дві крапочки. Далі ми вузлика на голочки з ниточку не в'яжемо, а беремо, робимо ось так. В один в отвір вколюємо, в інший виколюємо. І для того, щоб закріпити ниточку, ми ось в цю петельку, яка у нас ось тут сформувалася, да, вставляємо нашу голочку. І ось так ми сформували з вами, перший закріпили ниточку. Далі беремо наш гудзичок. У нас два отвори в цьому гудзику, і тому <clears throat> у нас спосіб пришивання єдиний. Ми беремо, щоб зручніше зараз тканинку тримати, вставляємо, складаємо ось так тканину, вставляємо голочку в перший отвір, є у нас другий отвір, витикуємо, виходимо. Це перший раз ми сформували. І далі ми що з вами робимо? Для того, щоб у нас було все охайно пришито, ми тримаємо гудзичок і ось тут, бачите, де у нас був стібочок минулий, ми вставляємо нашу голочку. Далі сформували наш гудзичок так, щоб <clears throat> правильно було розташовано. Доверху отвір. Знову, ось тут, бачите, де у нас виходив минулий шов, ми вставляємо голочку і виводимо на лицьову частинку. І так повторюємо з вами три-чотири рази. Це вже третій раз. Тримаємо гудзичок наш і вставляємо. І знову в тому самому місці робимо прокол. І останній раз сформували. Тепер ми з вами розкладаємо нашу тканинку і бачимо, да, що у нас вже міцно гудзик тримається. Як його перевірити там? Ми трошечки з вами намагаємося як підняти гудзик, і він міцно тримається. Далі ми з вами робимо ось таку петельку навколо нашого гудзичка, вставляємо голочку в цю петельку і затягуємо.
Наступний ще раз ми робимо <clears throat> петельку навколо гудзика, вставляємо голочку в цю петелечку і підтягуємо. Так ми сформували майже трошки, ну, ніжку ось тут. Це нам буде зручніше так застібати одяг. І тепер ми з вами закріплюємо ниточку цьому стібочку. І так само в петелечку, голочку в гольнички зберігаємо і відрізаємо нашу ниточку. Отже, подивіться, діти, ми з вами пришили гудзичок з двома отворами. Перевіряємо якість виконання нашої роботи. Гудзик тримається міцно, шов у нас в одному місці. Бачите, він не розбігається. Діти, ми сьогодні дуже добре з вами попрацювали. І в кінці уроку давайте оцінимо кожен свою роботу на цьому уроці. Якщо вам все вдалося, візьміть, будь ласка, собі ось такий зелений лего. Якщо ви працювали добре, у вас майже все вийшло, візьміть блакитний лего. Ви можете працювати краще і щось у вас сьогодні не вийшло. Візьміть, будь ласка, жовтий лего. І якщо вам потрібна допомога і вам не вдалося справитись з роботою, візьміть, будь ласка, червоний лего. Я вам дуже дякую за роботу на сьогоднішньому уроці і до нових зустрічей. До побачення!